Друзі, привіт! Це відео я назвав «Зеленський кинув українців». Хтось скаже, що, можливо, назва занадто скандальна. Але додивіться, будь ласка, це відео хоча б до середини, і ви переконаєтесь, що я нічого не перебільшую. Отже, президент Трамп вчора зробив гучну заяву про те, що Сполучені Штати хочуть укласти з Україною угоду, згідно якої вони постачатимуть нам зброю, а натомість від України отримуватимуть корисні копалини. Давайте послухаємо пряму мову Трампа.
We're telling Ukraine they have very valuable rare earth. We want what we put up to go in terms of a guarantee. We want a guarantee. So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
Ну, хтось міг подумати, що Трамп, можливо, не подумав, що сказав, адже він, як відомо, людина ексцентрична, любить робити гучні заяви. Аж ось сьогодні вийшло дві публікації в авторитетних американських медіа. І в цих статтях йдеться, що таємна угода між Трампом і Зеленським, надра в обмін на зброю, таки існує. Причому це була ідея не Трампа, це саме українська влада першою запропонувала США корисні копалини в обмін на американську допомогу. І Білий дім погодився. Ось публікація у Financial Times. Дональд Трамп хоче українські рідкісні копалини в обмін на американську військову допомогу. Наприкінці вересня 24-го року президент Володимир Зеленський літав в США, де презентував свій план перемоги України як демократам, так і республіканцям на чолі з Дональдом Трампом. Як пізніше з'ясували журналісти Financial Times, два з п'яти пунктів цього плану в Києві розробили безпосередньо для Трампа. Перший пункт: Київ пропонує після закінчення війни замінити американських військових в Європі українцями. А друга пропозиція: Україна поділиться із західними партнерами своїми найважливішими природними ресурсами. Тобто, за даними Financial Times, це була саме пропозиція з боку української влади. Ми вам корисні копалини, а ви нам зброю. Ну а ось сьогоднішня стаття в New York Times. Тут наводиться ще більше деталей про цю таємну угоду. Стаття називається «Трамп закликає передати українські рідкоземельні мінерали в обмін на продовження допомоги США». Цю публікацію ви можете знайти за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Вона безкоштовна, ну а я переклав для вас два цікавих фрагменти з цієї статті. Отже, читаємо.
Висловлюючи інтерес до українських рідкоземельних мінералів, містер Трамп пристав на пропозицію, яка виходила саме від пана Зеленського. Останніми місяцями, коли український президент шукав способи звернутись до нової адміністрації Трампа, Зеленський наголошував, що допомога в захисті України є в економічних інтересах Америки, оскільки Україна багата на важливі корисні копалини, які б могли б сприяти розвитку промисловості США. Реагуючи на заяву Трампа, високопоставлений український чиновник заявив в понеділок ввечері, що Україна готова працювати із США над угодами щодо рідкоземельних мінералів за умови, що Сполучені Штати нададуть достатні гарантії безпеки, щоб запобігти потраплянню цих ресурсів в руки Росії. Чиновник говорив на умовах анонімності, щоб прокоментувати це делікатне питання. А що ж таке, високопоставлені українські чиновники бояться відкрито говорити про цю угоду між Трампом і Зеленським? Чому ж вони це так приховують? Чому для них це таке делікатне питання? І тут я згадав, аж ось чому. Бо виявляється, що Зеленський таки обдурив українців. Він кинув своїх громадян, бо у 2021 році він обіцяв, що дохід від українських родовищ отримуватимуть не українські олігархи і не американські корпорації, а українські діти. Пам'ятаєте таке словосполучення «економічний паспорт українця»? Не пам'ятаєте? Давайте я вам нагадаю.
Вперше за всю історію нашої незалежності я вношу законопроект про економічний паспорт українця. Відповідно до нього всі кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України.
Ага, і ми знаємо прізвища цих громадян.
По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Освіти в Україні, шановні політики. Освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні.
Ну, звісно, отримають освіту, якщо ТЦКшники не запхають їх в бус і не відправлять на фронт помирати за дітей можновладців.
Завдяки цим двом законам нарешті наші чи когось олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Я їх вітаю.
Ну, як вам обіцянка про економічний паспорт українця, друзі, яку з таким пафосом презентував Зеленський разом зі своїми слугами? Обіцянка, що кожній українській дитині нараховуватимуться гроші від використання українських корисних копалин. До речі, пам'ятаєте, скільки саме слуги народу обіцяли грошей кожній українській дитині від використання родовищ?
По 10 тисяч доларів мінімум.
Кожна дитина, яка народжується в Україні або вже народжена з певного терміну, ми побачимо в президентському законопроекті, який є цей термін, вона отримує економічний паспорт. Це рахунок в Державному фонді майбутнього, відповідно до на якому накопичуються відрахування від ренти.
Яка сума це може надходити щороку для кожної дитини?
Щонайменше за результатами накопичення це буде 10 тисяч доларів в еквіваленті і з урахуванням інфляції.
Зеленський у 2021 році навіть законопроект про цей економічний паспорт українця вносив у Верховну Раду, який, правда, десь загубився і так і не дійшов до голосування. Бо ці слуги народу швидко допетрали, як в тій приказці: «Нічого собі, все людям, все людям, нічого собі». І раптом передумали передавати надра у власність українських громадян. Ну так а навіщо? Народ темний, не розуміє, як тими доходами від надр розпоряджатися. От Зеленський з Єрмаком і Ахметовим краще з цим розберуться. Друзі, що ж до самих цих корисних копалин і можливої угоди між Україною і США, про яку говорив Трамп, то знаєте, на мою думку, простим українцям від цього ні холодно, ні жарко. Чи українські олігархи разом з оточенням Зеленського роздерибанять ці надра, чи американські корпорації. Будьмо щирі, простій людині до цього абсолютно байдуже. Ну хіба американці ще якусь інфраструктуру побудують, на відміну від наших бандитів? Можливо, крім видобутку копалин, американські корпорації ще й вкладатимуться в якусь там переробну промисловість тут, в Україні, створюючи робочі місця. Можливо, нам то що з того? Сумно тут інше. Наша влада довела Україну до відвертого стану колонії або сировинного придатку. Колонії, в якої немає грошей, щоб купувати потрібну їй зброю. Колонію, в якій нашими чиновниками геть знищена економіка, а тому ніяке власне, недержавне виробництво зброї, як в Ізраїлі чи в Південній Кореї, тут просто неможливе. І саме через свавілля і ненажерливість наших чиновників і правоохоронців Україна стала бідною країною, звідки тікають люди. І ось тому вона змушена вести перемовини про те, щоб розраховуватись копалинами за продукцію розвинутих країн, як якась посередня африканська диктатура. До речі, ви звернули увагу, що Зеленський і його слуги вже остаточно відкинули всі пафосні заяви про Україну як потужного регіонального гравця, як нового лідера Європи, бо вони, по суті, перетворили Україну на бананову республіку, яка до того ж купує банани за кордоном. Ось такі справи, друзі. Поділіться цим відео зі своїми знайомими, якщо вважаєте, що я говорю тут правду про важливі речі. І підпишіться на цей канал, якщо раптом ще до цього це не зробили. Дякую за увагу і не перемикайтесь.